Чому ми втрачаємо покликання? Ми не хочемо втрачати комфорт. Не хочемо ризикувати. Що таке слово комфорт? Якщо ми розберемося з тим, як лексичне значення слова комфорт змінилося серед європейських народів, ми розберемося з історією церкви взагалі, з історією європейської цивілізації. Що таке слово комфорт? Комфорт складається, це слово латинського походження, з двох слів. Ком і форте. З силою. Комфорте – це з силою. Так от раніше, коли люди говорили, мені комфортно, то вони говорили, слухайте, я відчуваю, що зі мною якась додаткова сила. Яка сила, знаєте, не моя, от з якою силою? З якою силою? З Божою, да, ми можемо йти, проходити якісь проблеми. Тому Давид каже, якщо я піду і долиною смертної тіні, не убоюся зла. Тому що що? Тому що ти зі мною. Оце зі мною ти – це сила комфорта, з силою. З якоюсь силою додатковою я навіть через долину смертної тіні можу пройти. А смертна тінь і ця долина дуже страшна, там вбити можуть. Так ось, з Богом я з якоюсь силою долаю щось. Мені погано, атаки, проблеми, біди, горе, але я в комфорті. В комфорті це з силою, яка надає мені додаткової енергії, додаткової благодаті. Я проходжу з цією силою, і я відчуваю себе комфортно. Так люди говорили раніше по слову комфорт. А сьогодні що комфорт? Це ні сили ніякої не треба, ні проблем ніяких не треба, просто щоб нічого не було. Лежиш на дивані, все добре, це комфорт. Таке слово споплюжити, це взагалі, ну це додуматися. Таке слово перетворити на посміховисько просто. З силою сидить на дивані, мені з силою. Та якої тобі сили тобі треба? Ти сидиш на дивані, все добре, тобі не якісь сили. Це слово, ви хоч не поплюжте це слово, але поплюжите. Тому комфортна позиція – це не Христова позиція. Тому що Христос завжди нас навчав, що будуть проблеми. Молитва 17 розділ Івана. Будуть проблеми у нас, будуть. Але молитва його, щоб не було, проблем не було, як в сучасному розумі комфорту. А щоб в цих проблемах ми з силою Божою змогли здолати, все ж таки пройти, зберегти вірність, прославити Отця навіть серед великої біди, великих атак, страждань, прославити Отця. Ось про що молився Ісус. А в нас проповідується в церквах уже комфорт. Докотилися.
Повну проповідь дивіться за посиланням в описі.